Ми сьогодні цілий день працюємо у Калуській територіальній громаді. Ми працювали відповідно в наших обласних школах, спеціалізована школа, де навчаються дітки з вадами слуху. Також відвідали садочок, де мали можливість вручити від ЮНІСЕФу бокси. Це такі розвиткові бокси для наших дошкільнят. І також ми мали можливість побачити, як в Калуській територіальній громаді працює ветеранська політика. Сьогодні це є та складова і виклик сьогодення, коли ми повинні справлятися і максимально організовувати роботу не тільки на обласному рівні, але в кожній територіальній громаді, в кожній районній військовій адміністрації роботу із ветеранами, робота з військовослужбовцями, з їхніми родинами. Калуська територіальна громада є прикладом, як успішно можна працювати із ветеранами, які потребують сьогодні і підтримки, і допомоги. І всі ветерани повинні знати, і їхні родини, ті програми, які діють на обласному рівні, державні програми, чим люди можуть скористатися, і також програми територіальних громад. І Калуська територіальна громада саме є та громада, яка має успішні кейси, успішні програми для ветеранів, їхніх родин і їхніх сімей. У нас в області також продовжує свою роботу унікальна програма, яка є тільки у нас на Прикарпатті «Турбота про родину героя». Ми маємо оздоровити і будемо у цьому напрямку працювати всіх діточок в наших закладах області. Цього року ми також укладаємо договори, меморандуми про співпрацю з нашими партнерами з-за кордону, з інших країн. Розробляємо ще багато різноманітних програм, які мають реалізовуватися на території області. Мені важливо зустрічатися з нашими військовослужбовцями, які у відпустці вдома, з родинами наших загиблих, щоб знати ті проблеми, які є, щоб одразу на них реагувати. За моєю ініціативою, нашу кожну громаду територіальну має відвідати робоча мобільна група, яка працює виключно з родинами загиблих. Там є всі фахівці. Весь спектр інформації має бути доступний для суспільства, і ми повинні максимально інформувати.
Ми повинні показати, що ми зараз дійсно є тиловим містом, показати, що ми є готові для прийняття внутрішньопереміщених осіб, релокованого бізнесу і величезної підтримки військовослужбовцям, нашим захисникам, і не тільки тим, хто воює, так, а тим, хто вже демобілізувалися, їхнім родинам, родинам нашим героям. Так, показати, що у нас є взагалі-то найбільше, напевно, найкраща така, можливо, і в області вже скажу, так, організація «Чисті серця», благодійна організація, яка дійсно найпотужніше займається підтримкою. Михайло сьогодні казав, керівник «Чистих сердець», так, що Вони не займаються зараз тими донорами, які лише працюють для внутрішньопереміщених, але не бачать військових. Ні, тобто тут іде вже в комплексі. Тобто ми допомагаємо всім, як внутрішньопереміщених, так і людей в складних життєвих обставинах, так само і військовим. Це основні такі критерії, якими вони працюють з донорами. Так? І якраз сьогодні показали цю мегапотужну роботу, що дійсно от завдяки таким людям, ну, ми будемо дійсно мати перемогу.
Гуманітарна допомога йде від друзів з Бельгії, конкретно з Брюсселю, з Данії, з Німеччини, з Польщі. Це йде від наших друзів. Я думаю, що нашим людям об'єднатися, як об'єднались перші дні війни. Оце треба. І всім, всім, кому там цікаво, як, що до чого, об'єднуйтесь, робіть це, робіть це задля перемоги. У нас на юності треба плести сітки, постійно не вистачає рук. Зробіть це для цього. Всім, хто хоче сильно говорити і казати, що всі погані, зробіть краще, прийдіть, зробіть. Реєстр громадських благодійних фондів, громадських організацій він відкритий. Створюйте, робіть. Робіть це задля перемоги. Це саме зараз, яка є велика потреба.